Дидактична гра "Геометричні фігури впізнавай і називай". Рада вас вітати, малята! Пропоную вам сьогодні переглянути та згадати геометричні фігури. Подивіться, будь ласка, як називається ця фігура? Так, це коло. А які предмети схожі на коло? Це тарілка, сонечко, шапка грибочка, колесо машинки. А як називається ця фігура? Так, це овал. Подивіться, на овал які схожі предмети? Це яйце, слива, гарбуз, лампочка, груша. А як називається ця фігура? Так, це трикутник. Він має три кути. А які предмети можуть бути схожі за формою з трикутником? Це пірамідка, ялинка, гора, дах будинка, шапка. Хто знає, як називається ця геометрична фігура? Так, це квадрат. Він має чотири кути. Отже, він може ще називатися чотирикутником. А які предмети ви знаєте схожі на квадрат? Це килимок, книжка, зошит, коробка, рушничок. А тепер будьте уважні і знайдіть, будь ласка, жовте коло, де воно знаходиться. Так, вгорі. А зелений трикутник де знаходиться? Внизу. А червоний квадрат посередині. А синій овал збоку внизу. Будь ласка, малята, намалюйте разом з мамою геометричні фігури і можете домалювати їх по-своєму та перетворити їх на предмети. Подивіться, як це зробила я.